Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Українські хактивісти команди "Кіберспротив" передали у розпорядження міжнародної розвідувальної спільноти «InformNapalm» матеріали щодо екс-депутата Держдуми РФ, директора Російського центру вивчення країн Близького Сходу та Центральної Азії, ведучого авторської програми «СМЕРШ» на каналі російського пропагандиста Соловйова Семена Багдасарова. Завдяки документам стало відомо, що в РФ через міжнародні санкції бракує запчастин, а також про те, як в РФ хочуть вийти на ринки в обхід санкцій. Розслідування виклала в мережу міжнародна розвідувальна спільнота «InformNapalm». Іранський гамбіт. Завдяки документам з пошти Багдасарова, які отримали українські хакери, стало відомо, що поглиблена російсько-іранська співпраця є вимушеним кроком РФ для обходу санкцій. Це стосується не лише зброї, а й промислового обладнання. Так, наприклад, із листувань Багдасарова стало відомо, що на п'яти російських ТЕЦ Новогорьковській, Владимирській, Пермській, Академічній, Іжевській потребують термінового обслуговування газові турбіни 9 штук та компресори. Через санкції РФ не може закупити потрібне обладнання. Тож Багдасаров є посередником у налагодженні співпраці з іранськими компаніями. Також до Багдасарова, щоб вийти на іранський ринок, звертаються інші російські юридичні особи, зокрема виробники алюмінію та продуктів обробки кольорових металів, адже на ці товари накладено міжнародні санкції. Крім цього, до екс-депутата звертається і іранська сторона, щоб постачати до РФ корм для тварин. Ірак. В Іраку, згідно з листуванням Багдасарова, передусім цікавлять політики, які можуть організувати зустрічі з керівництвом держави. Хакери дістали документ, який свідчить про зустріч Багдасарова з іракськими політиками від шиїтського угруповання Катаїб Хезбола та партії Кадимун. Дочка Багдасарова Анна заміжня за громадянином Іраку, і вони мають спільну дитину, яка народилась в ОАЕ, де у Багдасарова є фірми прокладки. Африка. Екс-депутат також активно листується з представниками Африки, шукаючи інвесторів для видобутку олова, танталу та вольфраму в Уганді та ДР Конго, а також для перепродажу в Уганді золота, будівництва нафтосховища та торгівлі паливом. Багдасаров Семен Аркадійович, персональна інформація. 20.10.1954 року народження, народився в місті Маргілан, Ферганська область, Узбецька РСР. Має вірменське походження, мешкає в Москві. Одружений, має двох дорослих дітей, на яких оформлені офшори на Кіпрі. Вони також залучені до схем Центру вивчення країн Близького Сходу та Центральної Азії, який очолює Семен Багдасаров. Багдасаров свого часу закінчив Ульяновське танкове училище. Потім проходив військову службу в Криму. Там народилися його діти. У відкритих джерелах повідомляється, що Багдасаров має відомчі відзнаки ФСБ. Військову службу екс-депутат облишив у 1995 році в званні полковника. Нині він офіційно не обіймає державних посад. Завдяки листуванню Центру вивчення країн Близького Сходу та Центральної Азії, який він нині очолює, стає відомо, що центр працює, зокрема, і як організація з відмивання коштів, через яку екс-депутат і його родина щомісяця отримують мільйони рублів. У списку працівників цієї некомерційної організації діти Багдасарова значаться як провідні фахівці. Сам екс-депутат подав декларацію за 2020 рік, в якій офіційно заробив усього трохи більше 265 тисяч рублів.
А згідно з розрахунком повідомлення йому про сплату податку, на транспорт заплатив за рік понад 200 тисяч рублів. Попри те, що Семен Багдасаров офіційно перебуває у шлюбі, це не заважає йому знайомитися з жінками в інтернеті. Так, активісти кіберспротиву знайшли на пошті лист про відновлення пароля на сайті ескорт-послуг, а також знайдено скриншот листування, де Семен Багдасаров пропонував 40-річній ескортниці Анні з Москви стати його утриманкою. На пошті екс-депутата хакери також знайшли листи про замовлення ним медпрепаратів для підсилення потенції. Аналіз листувань дозволив виявити, що Багдасаров залучений до схем викупу російської землі з державної власності для її подальшого перепродажу із залученням кількох підставних юридичних осіб. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.